Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі 7182 набрав Цибко Олексій Олександрович. Відповідно до пункту 5 статті 85 Закону України про місцеві вибори Цибко Олексій Олександрович є обраним на посаду міського голови міста Сміли. Дозвольте мені від імені Смілянської міської виборчої комісії вручити Олексію Олександровичу посвідчення міського голови та щиро привітати його з обранням на цю посаду та побажати міцного здоров'я, плідної праці та творчих успіхів на цій нелегкій посаді. Відповідно до статті 11 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування новообраний міський голова складає присягу посадової особи місцевого самоврядування. Прошу Олексія Олександровича виконати цю почесну місію.
Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Я, Цибко Олексій Олександрович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України, законів України, сприяти втіленню у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно використовувати свої посадові обов'язки. Цибко Олексій Олександрович. З повагою до вас.
Я вручаю цей коровай міському голові, який є повноважним представником усієї міської громади. Нехай цим короваєм в місто прийде достаток, мир, злагода і розквіт.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Я би хотів би звернутися до самої дорогої, дорогої сміляночки моєї, моєї мами.
Наш мер – це не тільки фізична особа, насамперед це духовна особа. Він у собі буде втілювати усі наші духовні бажання. А тому, щоб це йому вийшло, і щоб це було дуже вдачно, ми його благословляємо книжкою, яка називається Біблія. Це велика наша книжка, в якій записано все, що нам треба і для спасіння, і для життя, і для праці. Хай Бог благословить.
Дозвольте передати новообраному міському голові Олексію Олександровичу подальше ведення першої сесії міської ради сьомого скликання.
Я би хотів запросити голову всеукраїнської політичної сили Голомшу Миколу Ярославовича. Подсила патріот.
Шановний голова, дорогі, шановні депутати, які пройшли сьогодні під вибором громади Сміли, я з задоволенням почув привітання від діточок, які дійсно в народі кажуть, що устами молодих людей, дітей говорить істина. Священника, отця Петра, який дав настанову міськраді, і додати, в принципі, нічого. Хочеться тільки звернутися до вас, пане голово, до депутатів з тим, щоб культура, яка увіковічнює традиції українців, була основою опіки громади. Освіта, наука, щоб були тою рушійною силою, яка буде піднімати місто, яка буде піднімати галузі в державі. Хочеться побажати, щоб ті настанови і після виборів І вступу до виконання обов'язків депутати пам'ятали ті свої програмні засади, які давали кожному виборцю, щоб не забули за діточок, не забули за молодих людей, не забули за містян, за робочі місця, за їх добробут і процвітання. Люди, громада, яка сьогодні обрала собі владу, надіється на вас. Ви підтримайте громаду, і громада підтримає вас. Я хочу побажати вам, Олексію Олександровичу, як людині мужній, людині чесній і людині, в якої є сумління, щоб ви з гідністю несли ім'я міського голови як головний патріот Сміли, щоб ви забезпечували усі потреби містян, а ми спільно з товариством будемо завжди поряд. Хочу звернутися до вас, що добро повинно бути завжди з кулаками, тобто добро повинно вміти відстоювати свої позиції і поборювати зло. І звертаюсь до товариства з останнім словом. Слава нації!
Ще, мої дорогі, я б хотів би з превеликою радістю запросити на цю високу трибуну Шилова Володимира Івановича, командира 5-ї роти і людину-патріота, і порядну людину. Це мій командир на сході.
Вы избрали мэром города достойного человека, достойного бойца. Там во время предвыборной кампании задавались, была какая-то попытка травли, какая-то попытка опорочить его имя. Я подтверждаю, если у кого-то есть вопросы, обращайтесь, я расскажу, что этот человек воевал на Востоке, защищал нашу страну от захватчиков. Я также думаю, что в принципе, ну, во-первых, я горд, что, так сказать, мой боец избран мэром вашего города. И надеюсь, что он с вашей помощью в этом городе наведет порядок. И думаю, що ми звідси почнемо розбудову України. Я прошу прощения, что так коротко, но не буду я говорить. Я здесь команду кого-то отдавать.
В цьому залі також присутній голова районної адміністрації Колесніков Андрій Валерійович. Я би також хотів запросити цю людину на сцену, адже без Сміли не буде Смілянщини, без Смілянщини не буде Сміли. Тому якраз ці слова до вас. Шановний Артем.
Шановні сміляни, вибори закінчились. Для когось несподівано, для когось очікувано. Я багато бачив людей, які йшли на вибори з гарними гаслами, але погано закінчували. Я бачив людей, які в нормальному житті були друзями, йшли на вибори, кожен зі своєю програмою, закінчували ворогами. Будучи ворогами, втрачали все. І свої мрії, втрачали місто. Я думаю, зараз саме час для того, щоб разом, бо район Смілянський не має перспективи розвитку без розвитку міста, а місто так само залежно від району і не може самостійно існувати. Ми всі жителі Смілянщини, я думаю, я впевнений, що кожен з вас патріот своєї землі. Ми маємо підтримати ту амбітну, я не побоюся цього слова, вона дійсно амбітна програма, з якою Олексій прийшов, виграв вибори. І кожен з нас просто як житель цієї землі побажати йому виконати все, кожен пункт своєї програми, допомогти і підставити плече. Я бажаю успіхів Олексію, бажаю виконання всієї програми, обіцяю підтримку і розраховую на подальшу плідну співпрацю. Сміло.
Ще, дорогі земляки, зі мною весь цей шлях більше 2 років уже проходив поряд зі мною і плече в плече був моїм побратимом Каміль Арафединович Валетов. Це також дончанин, але хочу, щоб він сказав декілька слів, і ми приступимо до нашої сесії.
Ну, очень много говорить не буду, но вот я хочу у вас, у жителей Смелы, просто попросить разрешения. Пройдет год, да, и мы своими делами, поступками, я хочу заработать звание гражданина Смелы. Я вас просто прошу вот меня поддержать, поддержать Алексея, и мы действительно не словами, а делом докажем, что такое Смела и что такое Смела для Украины. Спасибо вам большое.
Зараз, шановні, я хотів би подякувати всім депутатам, які сьогодні прийшли, яких вибрав народ. І з цими людьми нам треба буде працювати і об'єднуватись навколо проблем містян. І дуже багато треба зробити. Я бачу, що це було сказано не так Цибко, ці вибори, з такою перевагою, а це було сказано ні такому життю, в якому ми жили, в якому жила моя мати, в якому жили сміляни. Тому Дякую вам дуже. Це розуміння, моє розуміння, що вам абсолютно все одно, це буде Цибко, чи Петров, чи Сидоров, але місто повинно підніматися з цих руїн. І саме головне, на мою думку, що влада втратила довіру у народа. Тому дуже багато треба буде працювати саме з цього приводу. Але ця довіра, вона повертається тільки поступками, як в Біблії написано, да воздасться по поступкам. Тому кого боятися, Бог крепость моя. Дуже вам дякую, що ви сьогодні в залі. Надіюсь на плідну співпрацю, і ми багато з вами зробимо в Смілі. Адже, як я казав в своїй предвиборній кампанії, що мене не так навіть цікавить Сміла. Я 28 років дійсно прожив в Києві і багатий шлях пройшов свого життя за 48 років. Але мене цікавить, щоб на прикладі нашого містечка в центрі України ми показали всій державі, що а може бути і отак. І це можливо. Ще хотів би, сказали, що це сесія представницька, я хотів би запросити свою дружину Аллу Володимировну. Хай вона просто посидить один раз. Якщо ви не проти, поруч. Дякую, Алла Володимировна. Якраз підготовлені перші розпорядження міського голови. Звернутися до суду щодо визнання незаконну постановку Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від 23.07.15 року про встановлення тарифів та централізоване водопостачання та водовідведення ВодГео міста Сміла. Припинити дію контракту від 21.11.14 року та звільнити із займаної посади директора комунального підприємства «ВодГео» Явтушенка Юрія Вікторовича 12 листопада 2015. І третє, відповідно пункту 10 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування, в зв'язку з систематичним невиконанням умов контракту від 20.12.13, а саме пункту 5.3 розділу, припинити дію контракту та звільнити з займаної посади директора комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» Іщенка Дмитра Вікторовича. Виконання обов'язків директора «Сміла Комунтеплоенерго» покласти на голову головного бухгалтера підприємства. Після закінчення нашої сесії запрошую всіх присутніх приєднатись до урочистої відправки в зону АТО автомобіля 53-ї бригади. Запрошую вас зараз біля стели, біля міської ради, якраз зараз ці дійства і будуть відбуватися. А святкувати нам дуже довго і багато нічого, тому що йде війна і треба працювати, шановні мої. Тому з повагою і зустрічаємося зараз на площаді.